Всіх вітаю! Сьогодні в мене на обслуговуванні Scenic 3. Був на ньому замінений комплект ГРМ, помпа, а також антифриз. Зараз хочу показати процедуру заміни антифризу. І для початку треба злити антифриз з радіатора. Для цього спочатку знімається колесо і передня частина підкрилка. Два болтики під грань на 7 і кліпси. Кліпси знімаються доволі нескладно, просто підковирюються. Коли знятий підкрилок, можна зняти ось цей пластиковий хобот. Ось тримається на двох резиночках. Ось вони. І тепер є доступ до пробки радіатора. Можна взяти пасатижі, робимо проворот 90 градусів і витягуємо на себе. Коли з радіатора все збігло, спускаємося під машину і ось цей патрубок знімаємо з нього хомут. Для цього в мене є спеціальна приспособа для зняття таких хомутів. Ось так накидається. І тепер просто зжимається.
І зливається решта антифризу з блоку. Поки знятий патрубок і відкручена пробка на радіаторі, якщо є можливість і є компресор, подути в бачок для видалення залишків із системи. Також можна додатково зняти повітряний патрубок, і за ним знаходиться патрубок радіатора опалювача салону. Його також можна зняти і знову ж таки подути в нього компресором. Тепер, коли весь антифриз злитий, накидаємо назад патрубок, закручуємо пробку з радіатора і відкручуємо кришечку ось цю і на її місце накидаємо шлангу. Якщо використовується гумова шланга, можна взяти в діаметрі 6 мм. Якщо ж шланга більш жорстка, то в діаметрі 7 мм. Накидаємо її туди і другий кінець підводимо в бачок. Після цього запускаємо двигуна і по трубці виходять залишки повітря. Контролюємо рівень охолоджуючої рідини і вже потім через певний час, коли вже повітря закінчиться в системі, трубку знімаємо і закручуємо кришку назад.